Друзі, вітаю! На Алясці вже орендували будинок для зустрічі Путіна та Трампа. НАТО обіцяє, що після цієї зустрічі переговори продовжаться, а вони і надалі будуть постачати зброю Україні. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в переговорах, що насправді відбувається в українській політиці. Також попрошу зробити донат. Ми збираємо з вами на приціл, наземний дрон та автівку. Мільйон на базі. Залишився маленький хвостик двісті п'ятдесят тисяч. Давайте потужно розпочнемо цей тиждень. І сто-двісті гривень будуть дуже гарною історією в підтримку збору. Раніше завершимо, раніше відправимо. Тому підпишіться, зробіть донат, а я для вас все проаналізую. Дмитрієв, російський пес, вибачте, пес сказав не казати, падаван Путіна, каже про те, що, власне, ця зустріч може принести мир. Правда, інше каже, що ультраліберали по всьому світу будуть плакати. Не знаю, де там ті ультраліберали, з чим це пов'язано, але точно знаю, що росіяни надзвичайно велику ставку роблять на зустріч Путіна і Трампа. Загалом Путін не так вже й часто їздив до Штатів, не сильно його хотіли там бачити. А один раз, коли він поїхав при, ще при Джорджі Бушу молодшому, то йому сказали: дядя диктатор, собирай манатки і геть із Техасу. Причому казали це діти, які навіть, навіть діти не хотіли його там бачити. Але Дмитрієв завів твіттер, щось же там треба постити, тому він почав а, насипати про те, що ця зустріч може принести мир. Так званий мир, то як це бачить Росія. Неоконсерватори та інші розпалювачі воєн не посміхатимуться п'ятнадцятого серпня. Діалог Путіна-Трампа принесе надію, мир та глобальну безпеку. Дмитрій опублікував твіт, натякаючи на символізм зустрічі саме на Алясці. Він заявив, що ця територія історично пов'язує Росію та США. Зокрема, спецпредставник Путіна опублікував карту вісімсот шістдесятого року, на якій Аляску названо Російською Америкою. Отак от. <clears throat> Показав ордер казначейства США сім і два мільйона доларів на купівлю Аляски, підписану російським посланцем Едуардом де Штеклем. На цьому Дмитрієв не зупинився, щоб остаточно переконати історичні зв'язки Аляски з Росією. Він публікував фото російських церков у штаті. Не хочу розчаровувати, але, наприклад, на території Росії надзвичайно багато мечетей.
Наприклад, на території Росії багато українських церков. На території Росії дуже багато протестантських церков. На території Росії дуже багато синагог. Це просто про пости церков. Друге, росіяни – це а, такі, знаєте, а, майстри пропаганди. Це те, що нас зв'язує. Ні-ні-ні, це не те, що вас з Америкою зв'язує, це те, що ви втратили. сім мільйонів доларів, я вам говорив, це вже після обміну, після курсу. Їх ще й там намахали. І це якраз вони їдуть туди, бравадно демонструючи, що лимон кислий, але кричать, що дуже смачно. Їжак продовжує їсти кактус, але каже, що дуже-дуже так корисно і загалом сльози від щастя. Ось так само тут росіяни. Ви втратили цю територію, точно так же, як втратили Україну. Колись дружню країну, з якої вихідці, вихідець і Мединський, і Дмитрієв, і Козак, який вчора перепригує, намагається врятуватися. В той же час і це може бути троянський кінь Кремля, він же ж там деяким нашим високопоставленим політикам назвонює, смски пише. Типу, дивіться, я ж казав, я вже з вами, я перепригнув. Розумієте? Тому насправді вони втратили і Аляску, і Україну. Зараз іде розмова про те, що Росія нав'язує умови, які не приймає Україна. The Times каже, що Європа нам тут не допоможе, тому що вони кажуть, що Європа зараз слабка, Європа зараз не може нічого запропонувати навіть з точки зору кількості ресурсів. Але в той же час нам можуть запропонувати дещо в НАТО. Вийшов Рютте, дав інтерв'ю, довго мовчав, враження, що вперше дорослий з'явився в кімнаті, причому з притаманним йому вмінням шукати або пробувати шукати компромісні рішення. Що Рютте каже? Що зустріч на Алясці буде тестом для Путіна, потім переговори продовжаться. От наступна п'ятниця важлива, тому що вона буде перевіркою для Путіна, наскільки серйозно він налаштований покласти край цій жахливій війні. Коли справа дійде до переговорів в повному обсязі, і сподіватимемося, що п'ятниця стане важливим кроком у цьому процесі. Йтиметься про територію, звичайно, йтиметься про гарантії безпеки, але також про абсолютну необхідність визнати, що Україна сама вирішує своє майбутнє, що Україна має бути суверенною державою, яка вирішує своє геополітичне майбутнє, звичайно, не маючи обмежень щодо чисельності своїх військових, а для НАТО, щоб не було обмежень щодо нашої присутності на східному фланзі. На питання, чи існує ризик того, що Трамп і Путін домовляться про щось, що винагороджує Росію, за її вторгнення, Рютте відповів: ні, я не думаю, що ризик існує. За його словами, президент Трамп абсолютно непохитний у тому, щоб довести цю війну до кінця, але також і надалі чинити максимальний тиск на Путіна. Наступна п'ятниця може бути важливою, бо це перевірка для Путіна, оскільки він налаштований завершити війну. Повторює Рютте, у нас є сумнів, що Трамп тисне надзвичайно сильно. Ну, от у нас є великі сумніви, що Трамп дійсно отримує той тиск, на який заслуговує. Далі Рютте каже, що постачання зброї Україні продовжиться незалежно від зустрічі Трампа з Путіним і що НАТО все рівно буде нам його поставляти. Наголосив на зобов'язанні НАТО забезпечити, щоб Україна мала все необхідне, щоб залишитися в боротьбі та бути в найкращому можливому становищі, коли настане час для переговорів щодо припинення вогню і мирної угоди. Щодо можливості початку цих переговорів, Рютте знову зазначив, що зустріч п'ятнадцятого – це переконання президента Трампа в серйозності Путіна. Якщо ні, то на цьому все зупиниться. Якщо він серйозно налаштований, то з п'ятниці процес продовжиться. Участь України, участь європейців надзвичайно важлива. В нього запитали в Рютте, а чи нормально ви вважаєте, якщо на цьому все зупиниться, якщо Путін е- і Трамп виключають Україну, це нормально? Рютте відповів, що коли йдеться про обговорення території, гарантії безпеки, мирних переговорів та того, що буде далі, Україна повинна бути і повинна бути залучена. Ну, слова хороші, але поки що по факту не бачимо. Далі Зеленський каже, що розуміємо намір росіян обманути Америку, але цього не допустимо. А, а Ліндсі Грем каже, що... До речі, там ще Фіцо включився, я <laughs> потім вам два слова скажу. А, Ліндсі Грем теж включився і каже, що е, Україна і Р Ф доведеться обмінятись територіями, хоча ви пам'ятаєте, що Ліндсі Грем казав, що ми мінятись з Росією територію не будемо, бо обмін односторонній, з обох сторін наша земля. Хочу бути чесним із вами, каже наш колись, напевно, уже друг, Україна не збирається виселяти всіх росіян, а Росія не збирається йти на Київ, тому в кінці буде якийсь обмін територіями. Не хочу розчаровувати, але останній раз, або перший раз, коли Ліндсі Грем в війну був в Україні, Росія якраз таки була під Києвом, Росія якраз таки була під українською столицею. Грем заявив, що обмін територіями відбудеться лише тоді, після того, як Україна отримає гарантії безпеки, що Росія не повторить свої дії. Я вам вчора говорив, що Росія повторює свої дії і гарантії безпеки зараз не обговорюються.
Хитрощі Рютте, які я вам обіцяв, обіцяв, Рютте допускає де-факто визнання контролю Р Ф над частинами України в цій майбутній угоді, передає ей бі сі News. Коли справа дійде до повномасштабних переговорів, будемо сподіватись, п'ятниця стане важливим кроком. Йтиметься про території, звичайно, про гарантії безпеки, також про абсолютну необхідність визначити, що Україна сама вирішує своє майбутнє. І в обміні територій буде полягати питання в тому, як рухатись далі після припинення вогню, включаючи те, що означає з точки зору гарантій безпеки. Самі території, йдеться про визнання, наприклад, можливо, в майбутній угоді, що Росія контролює де-факто, тобто визнати так, вони зараз окуповані, фактично частину території України. Це має бути ефективне визнання, тобто присутності їх, а не політичне визнання де юре. Тобто Україна не відмовляється від цих територій в майбутньому і не визнає їх російськими, але визнає, що там зараз російська армія. Ось те, що я казав, хитрощі Рютте, коли він завжди намагається дивитися між рядків, коли він завжди намагається шукати ті рішення, які, власне, і призвели його до того, що він зараз сидить в штаб-квартирі НАТО. Єврокомісія закликає США не йти на однобічні поступки Росії. Зараз вийшов з такою заявою якраз таки офіційний Брюссель з посиланням на І Ю Євроектів. Високопосадовець Єврокомісії, який говорив на умовах анонімності, наголосив, що будь-яка угода має містити найміцніші гарантії безпеки для України, які передбачатимуть відсутність будь-яких обмежень збройних сил і підтримки з боку третіх сторін. Російська позиція подається як обмін територіями, виглядає це як досить однобічний обмін, кажуть в Європі. Додає, гарантії безпеки мають першочергове значення для України. В цьому контексті міністри закордонних справ Є С мають провести відеоконференцію сьогодні. І ще одна історія. З'явився Фіцо, і Фіцо е, каже, що критикували його наше Міністерство закордонних справ, а він каже, а ви взагалі не маєте права щось говорити, на мене був замах. Що? <laughs> Ти будеш це згадувати в кожній любій історії. По-перше, замах робив або ти сам, або твої друзі-росіяни. До речі, нагадаю, Фіцо є така російська політтехнологія, він цього не знає, тому що він в політику заїхав на російських ліфтах і пропустив багато років в університеті і досвіду. То я йому розкажу, що росіяни дуже часто закидають свого крота у владу.
Нагнітають свою політику, розповсюджують її, намагаються всіляко окупувати різні галузі і сфери впливу. А потім його вбивають самі. І кажуть: ого, вбили нашого падавана. Тому що ми робимо? Ми повинні ввести війська, превентивні дії і зробити все можливе, щоб захистити російський так званий інтерес в цій країні. Тому Фіцо, який поїдає російську ікру, повинен розуміти, що її кількість лімітована, що твої заяви не на користь твоєї держави, і що колись, а я думаю, дуже скоро прийде кінець. І буде фініта ля комедія для Фіцо, який думав, що захватив владу, а насправді став лялькою-маріонеткою, яку використовують. Тому заяви українському МІДу ми чули. От, а, заяви Фіцо ми теж бачили. Абсурдність, тупість, низькість і гра на ворога. Ось так от, на жаль, сьогодні виглядає словацький політичний лідер. Дуже надіємося, що буде інший, а ми цьому всіляко посприяємо. Ну і, власне, два, два моменти, на яких я хотів завершити. Це те, що наші заявляють про атаку дронів на оборонний завод в Арзамасі. От там виникла пожежа, про це передає МЕШ. В три п'ятдесят п'ять сьогодні полетіли красиві українські дрони і довбали це виробництво. От, було від чотирьох до семи вибухів. Пізніше в мережі з'явилось відео, на яких, за твердженням авторів, зафіксовано удар, власне, по приладобудівному заводу, ну, зрозуміло, який виготовляє техніку для фронту. Пробили там і стіни, і дах, і, власне, пішла пожежа. Е, і, власне, Нью-Йорк Таймс каже, що в США орендували будинок для зустрічі Трампа а, в Анкориджі. Власне, там буде відбуватися ця зустріч. Путін дуже радіє. А, насправді це будинок або нерухомість почесного консула Німеччини в Сполучених Штатах. От, каже, що йому це неочікувано, що тут прямо ось так заїхали і почали орендувати. Зараз там працюють спецслужби, щоб убезпечити всю історію. Ну, для цього пана велика честь. Але я не впевнений, чи можна буде після цього а, без, е, скажімо так, дезінфекції всього посуду і всього, до чого торкався Путін, просто так там проживати чи цим користуватися. І загалом, казали, там багато церков, ну точно не російську, <laughs> але якусь американську завести, висвітити це приміщення після того, як його відвідає Путін. Ну і гарну хімчистку заказати, тому що російський президент ще той шмат лайна.
Друзі, цей тиждень буде дуже насиченим. Бачите, що і всі вихідні ми з вами по три рази на день зв'язувалися, тому що дуже багато новин. Я хочу, щоб ви були в курсі, щоб для нас ці переговори не стали сюрпризом, що нас вночі обікрали і змусили капітулювати. Я не хочу, щоб це були новини, які прилетять несподівано. Ми з вами розбираємо всю ситуацію, розбираємо все, що відбувається. Я вам даю інсайди, даю аналітику, даю конкретні новини, які постійно з'являються. Дійсно, час стискається, час напружений. Україна хоче миру, хоче справедливого миру, Україна хоче завершення війни, але не хоче присутності росіян в своєму уряді, в своїй державі, не хоче капітуляції нашої держави. Тому український народ бореться, діє і завдає ударів. Як це було, наприклад, силами оборони зараз на території оборонного заводу, точно так же і на всіх напрямках. На превеликий жаль, Росія атакує тим найгіршим, що в них є. Просто атакують а, людьми асоціальними, людьми, якими насправді переповнена вся Росія. З нашої ж сторони стоять герої, кожен з яких людина велична, порядна, добродушна людина, яка суперреалізована в своїй професії. Для прикладу, вчора загинув художник Давид Чичкан. Паралельно з цим це сум, це злість, але бачимо, що Росія не шле на фронт художників. Росія відправляє ось ці асоціальні маргінальні групи, ну, приблизно ті, з яких вибивався і сам Путін. І ось ця несправедливість, вона виводить із себе, але в той же час ми розуміємо, що наша мета світла. Ми захищаємо нашу державу, робимо все можливе і хочемо, щоб наша країна виграла, щоб наша країна залишилася. Ми хочемо, щоб наша країна вступила в те світле майбутнє, яке вона заслуговує і Є С, і НАТО, і гарантії безпеки. Але треба пам'ятати, що будь-які гарантії безпеки – це річ тимчасова. Наприклад, Австрія каже, що ні-ні-ні, ми не хочемо бути нейтральними, що фінляндизація, яку їм росіяни нав'язали перед Заходом, уже не актуальна, уже й фіни, в честь яких назвали фінляндизацію, уже самі в НАТО. Тому наші переговірники або забули, або десь викреслили, можливо, були трошки іншим зайняті, забули про гарантії безпеки. Вперше за ось цей тижневий період про гарантії безпеки вперше заговорив Рютте. Ось це теж дуже важлива історія – не викидати гарантії безпеки. Бо Трамп привіз одну пропозицію – перемир'я в повітрі. Росіяни підняли ставки, І для перемир'я в повітрі гарантії безпеки не потрібно були. Росіяни підняли для перемир'я в цілому, не миру, перемир'я в цілому. І гарантії безпеки вилетіли. Єдина гарантія безпеки – закон в Росії. В недодержаві, де на закон плюють. Там навіть коли написано пальці в розетку не совать, вони їх сують. Розумієте? І тому зараз дуже важлива історія повернути ці гарантії безпеки в гру. The Times каже, що дивіться, Росія зараз пре на дипломатичному фронті. Європа не спроможна ресурсно це вибити. План шістнадцяти тисяч військових провалився. Те, що я вам казав раніше, охо-, коаліція охочих стала коаліцією ледачих. Друзі, якби кожен із вас, кожна країна Євросоюзу, більше, менше, це можна зрівняти, дала б по тисячі людей, на всіх тридцять на вас не нападуть. Але це було б тридцять тисяч військ, які ми могли б поставити пліч-опліч разом з нашими солдатами. Я хочу донести посил в тому, що цей тиждень буде дуже важливий. Донатьте на Збройні Сили, розумійте, що відбувається. Це не справа рук тільки двох переговірників чи трьох. Це справа всієї країни. Тому треба стежити, розуміти і інколи владі підказувати. Я хочу побажати вам гарного тижня, безпечного тижня, переможного тижня нам всім. Я хочу побажати гарного дня, попросити донат, попросити підписатись на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається за кадром, що насправді відбувається в цих переговорах. Зробіть донат, дрон наземний, який буде доставляти їжу, дрон, який буде доставляти боєприпаси на передову хлопцям з Любарта, хлопці Нацгвардія, Донецький напрямок, автівочка. Ну і зрозуміло, що приціл Сергію Позняку і хлопцям із Маузера просто щоб били окупантів в серце або в голову, це як вам подобається більше. Хочете, щоб били в серце – сто гривень. Хочете, щоб били окупантів в голову – двісті. Ну, такі ціни. Зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.